Побачили у малюка в ротику ось такі утворення. Найчастіше хворіють дітки дошкільного віку. Захворювання може супроводжуватися високою температурою тіла, біль у горлі. Також ви можете побачити у ротику малюка пухирці або ранки, які можуть розташовуватися на м'якому піднебінні, на язичку, на мигдаликах. Діти можуть відмовлятися від їжі. Це захворювання воно викликане ентеровірусами, тому не потребує призначення антибактеріальних препаратів. Специфічного противірусного лікування не існує, тому лікування лише симптоматичне. Для знеболення та від температури ми можемо використовувати засоби з ібупрофеном. Це може бути, наприклад, нурофен або парацетамолом, панадол, наприклад. Також засоби з бензидаміном. Це може бути, наприклад, тантум верде у вигляді спрею або пастилок для розсмоктування, але, звичайно, згідно віку вашої дитини. Також ми можемо запропонувати дитині часте пиття, можна використовувати соломку, так як присутній больовий синдром, та запропонувати дитині вживати морозиво, воно гарно буде знеболювати. І це захворювання називається герпангіна, але нічого спільного із герпесом воно не має, тому що воно викликане ентеровірусами.